Вітаю вас на каналі Силовий Пензлик, і тут ми з вами будемо фарбувати мініатюри, робити анбоксинги та просто дивитися лор по Вархаммеру. Сьогодні у мене Некрон Геомант з набору Kill Team Tomb World. Починаємо його фарбування з металевої основи. Для цього я беру два кольори металіка. Темніший потрібно наносити прям щільно, а іншим будемо висвітляти саме вже випуклі деталі. Це гарно видно на відео, де я працюю. Далі починаємо працювати з фірмовим некронським кольором зеленим. Працюю також драйбрашем на верхніх деталях. Так? І додаємо золото, бо куди без золота у Warhammer, я не знаю, всі золоті частинки виділяємо. В якості бази у мене маркер від AK, дуже люблю ним працювати, контрольований виходить результат. Для створення об'єму використовую шейд Guilliman, потім по ньому проходжуся драйбрашем. В якийсь момент фарбування розумію, що текстури недостатньо. Тут мені на допомогу приходить технічна фарба, яку я наношу досить щедро, зайве прибираю і потім світлим металіком все це обрамляю. На черзі у нас всі частини мініатюри, які в майбутньому будуть зеленими, але поки що ми пройшлися по них базовими білими. Далі наносимо зелену проливку, знову трішки білий, не покриваючи весь зелений, та технічну неонову фарбу. Досить делікатний процес драйбрашу з трьох кольорів – блакитного, зеленого та жовтого для створення саме ефекту світіння на всіх зелених об'єктах. Поступово напилюємо і отримую чудовий результат. Продовжуємо обрамляти нашу мініатюру. Зараз черга хайлайтів. У нас яскраво зелений та блакитний. Також будемо підмальовувати усі тріщинки, щоб у них був додатковий об'єм, а після цього заповнювати всередину темним кольором. У мене це був Black Legion. Весь цей процес виглядає досить медитативно. Наносимо бліки на всю мініатюру і також додаємо на менші елементи все те, що ми робили до цього. І переходимо до його голови, якщо це можна так назвати. У нас біла база, додаємо шейду для того, щоб був об'єм, і потім по шейду у нас будуть безпосередньо хайлайти. Так, дуже обережно, щоб не перебілити, тому що ми пам'ятаємо, що це все-таки некрон. І підсвітлюємо його око. Обережно, це була дуже тонка робота. Безпосередньо тепер переходимо до зброї. Кажуть, що вона може змінювати саму реальність. Більше про це я говорила в Instagram, переходьте, підписуйтесь. Повертаємось до фарбування зброї. Для цього нам знадобиться вологий спонжик, зелений колір, який ми використовували вже для драйбрашу по всій мініатюрі, та жовтий. Після спонжик коригуємо все зеленим кольором. Будемо переходити вже безпосередньо до хайлайтів на самих яскравих, на самих світліших частинах зброї. Для того, щоб все гармонічно виглядало, темне затемняємо. Робота по деталям зброї. Для цього ми використовуємо металік, наводимо всі знаки некронів і моя фірмова, як вибачте, якщо ні, якщо хтось також користується, це саме створити додаткові пошкодження за допомогою губки. Підсвічую око та вже готова показати результат. Пишіть в коментарях, як вам.